Ось, молодець, Соломійка, ми чуть-чуть їй допомагаємо. Молодець. Стояння на четвереньках, піднімання тіла і самосидіння. Ось, молодець, молодець, молодець.
Десятимісячна Соломія вчиться повзати та сидіти. Усе задля того, щоб зробити свої перші кроки.
Ми вже проходимо третій курс медичної реабілітації, тому що наша дівчинка, вона трошки передчасно народжена. Фахівці допомагають нам здобувати різноманітні навички, які важливі діткам до року.
Усі навички дівчинка здобуває в оновленому центрі реабілітації та відновного лікування.
Вони нам дуже допомагають дитині здобувати саме ті навички, перевертатися, повзати, красиво, гарно стояти, робити перші кроки. Спочатку, коли звикала, їй не дуже сподобалося, але дівчата дуже професійні, знайшли підхід до дитини, все в ігровій формі, тому зараз ходить з радістю.
Після капітального ремонту центр повністю оновився. Тепер тут сучасне обладнання, комфортні кабінети і простір, доступний для дітей з інвалідністю. Однією з відвідувачок є Тетяна. Її дитина теж проходить курс реабілітації. Жінка каже, після оновлення тут стало ще зручніше, а умови максимально комфортні для дітей.
Моя дитина займається вже, ну, це тільки відкриття, але вже другий день сьогодні. Ми дуже задоволені, дитина дуже задоволена. Тут дуже чудові спеціалісти. Вони з посмішкою, з радістю нас зустрічають, дитина з радістю відвідує. І, ну, я дуже-дуже дуже задоволена.
У центрі працюють три мультидисциплінарні команди, до складу яких входять лікарі-реабілітологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, психологи та інші фахівці.
Проблеми у нас різні. В основному це опорно-руховий апарат. Це може бути вальгусна деформація стоп, може бути Д Ц П, неврологічні захворювання, також <clears throat> сколіози. Найчастіше до нас звертаються діти з сколіозом. От, ми зменшуються больові відчуття, зменшуються <clears throat> кути викривлення. Діти почувають себе краще.
Для пацієнтів до вісімнадцяти років усі послуги безкоштовні.
У нас є ерготерапія, ергокухня, де діти можуть розвивати моторику, рух і навчатися обслуговувати, ну, навчатися дорослому, до дорослого життя вже пристосовуватися. І так само є сенсорні кімнати, так само є великий зал фізичної терапії, індивідуальні зали фізичної терапії, індивідуальні зали ерготерапії.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного зазначив, подібні оновлення – це крок до того, аби рівняни отримували якісну реабілітаційну допомогу у комфортних умовах, а медицина міста ставала ще більш доступною та сучасною.
Ми витратили сюди це тринадцять мільйонів гривень, це кошти міського бюджету. Знову ж таки, дякуючи нашим платникам податків, але в свою чергу це є Певне звітування, тому що ми чітко розуміємо потреба, ми розуміємо, що це потрібно робити, тому що в рік проходить більше тисячі дітей нашої, нашої громади реабілітації. Ви бачите, є позитивна максимальна динаміка, тому що діти, які звертаються, батьки, і постійно, ну, постійно тут перебуваючи, є хороші, як то кажуть, результати, і це основне, що ми робимо правильно, всі вкладаємо кошти саме наших, наших дітей реабілітацію.
Щомісяця центр може приймати близько ста маленьких пацієнтів, а від початку року допомогу вже отримали понад вісімсот п'ятдесят дітей. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.